Ну, батюшка Скуриловець, він трошки підкований брехати. Він навчився, набрав папірців. Набрав папірців, навчився брехати. Вони дають там якісь цей.
Не брешіть.
Громада, ви маєте право, згідно діючого законодавства, звичайним голосуванням прийняти рішення, яка церква буде тут у вас.
Це брехня, Петро Петрович. Релігійна громада, а не територіальна приймає.
Шановна громада, я прошу зараз прямим голосуванням підняти руки, хто підтримує те,
Петро Петрович, право.
Тільки ті, хто ходить до церкви цієї.
щоб в цьому храмі згідно діючого законодавства працювала православна українська церква, яка молилася за українців, яка хвилювалася за українців, яка була українською в серці і в душі.
Тільки з прихожанами цієї самої.
Прошу вас, підніміть руки і потримайте 5 хвилин. Прошу підняти руки. Прошу підняти руки.
Так це незаконно і неправильно.
Підніміть руки. Потримайте, будь ласка, зніми всіх.
Це теж не цього села.
Знімай всіх. Знімай всіх. Знімайте всіх, будь ласка.
Петро Петрович,
Знімайте всіх, підніміть руки.
скільки прихожан? Прихожани вирішують. Прихожани піднімають. Прихожани.
Да, я прихожанин, а ви ні.
Скільки прихожан?
А тепер, будь ласка,
Прихожани цієї церкви хай приймають руки.
правильно. Дайте я не піднімай. Не піднімай. Не піднімай. І не піднімай дві руки. Будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
Це неправильно. Прихожани мають вирішувати, скільки прихожан ходить.
Я вас будуть бити зараз, ви успокойтеся. Тому ми...
А в католицькій церкві теж таке робиться.
Що ти сказав тільки що? Що ти сказав тільки що? Що ти сказав тільки що, я питаю? Я хоронив!
Ганьба!
Я хоронив наших бійців, ти гімно таке йо!
Ганьба!
Курили ти! Оце гімно мало! Знімай бабаху, йдем на поле! Ви знімайте! Ви мене не бити, що я не державу захищаю! Тут свиня!
Каже, це власна земля, особисто моя. Каже, особисто власна земля. Може, ні, моя власна. Це моя власна. Це моя держава.
Ви вже багато років обманюєте цих людей. Не треба ніяких обманів.
Покиньте територію. З якої території? З якої території? Так от і шуруйте отсюда, звідки ви самі? Ну, не піднімайте туди. Давайте.
Олексій, дайте мені ключі.
Буде керувати Муркулівці. Сюди. Все, будьте здорові. Ви не маєте права тут виганяти. Ви не маєте права тут керувати. Очі, очі трошки очі дужче. Очі дужче.
Пішли відкрити церкву. Я вас дуже прошу, дайте мені одне слово мені сказати. Вони, будь ласка, вони втручатися не будуть. Ну вас теж, хлопці, вас дуже багато. Ви приїхали з Могильова, які не маєте відношення до нашої релігійної громади. Віталій Іванович, це моя підтримка також.
Я
Приїхали, я запросив цих людей, які приїхали із міста. Якщо ви кажете, що мають відношення і ви, значить і ці люди теж мають відношення, тому що вони з міста. Дайте мені, будь ласка, сказати. Я священник, який тут є настоятель. Я попросив їх про підтримку. Я розумію, що це рейдерський захват храму. Повірте мені, я буду Ні, він релігійної громади.
А він ваш храм? То у кого тоді заходить?
Релігійна Давайте зберемо релігійну громаду.
Де громада?
Чого ви не зібрали тиждень назад громаду?
Їх немає. Більшість тих людей, які їх немає сьогодні.
Де більшість людей на роботу?
Давайте.
Ти вкладала гроші?
То ходіть, будь ласка, в церкву. А що вас тоді хвилює? Що вас хвилює? Що хвилює?
Це все незаконно. Все абсолютно незаконно. Повинні бути збори релігійної громади. Будь ласка, послухайте мене. Ми збираємо збори релігійної громади.
Ви когось
Зараз збираємо збори релігійної громади. Всі, хто входить, ні.
Всі, хто входить, значить ваші приглашені.
Ні, ми їх відправляємо. Ми їх відправляємо. Ні, ні. Вони не мають ніякого.
Куди він іде?
Можна прописати. Ви прописані, я що заборонив вам церкву йти? А я заборонив вам
Чого ви пригласили їх?
Я не заборонив.
А що у вас є реєстр? Так, є державний реєстр. Є. Є зареєстровано, будь ласка, відкрийте закон, подивіться. Ми все по закону, все правильно. У нас є
І оці всі в шапках це по закону.
Ні, це по закону.
Не по закону,
Значить, ви зараз воюєте за майно, яке вам не належить.
Верховна Рада прийняла закон, що ви повинні перейти до такого числа, або до Москви, або туди.
А громада хоче користуватися своїм майном.
Куди ви переходите?
Є прописана стаття про вільну віроісповідання.
Вірю, да?
От перед вами
І наші хлопці вільно платять і благословляє Кирило, що в нас убивати. А? А чого написано, що повинні захищати цю свою землю? Написано? Хто захищає? Ви захищаєте. Чим? Мій син там зараз, і він...
Прошу вас, підніміть руки і потримайте 5 хвилин. Щоб підняти руки. Прошу підняти руки.
А яке відношення?
Потримайте, будь ласка, зніми всіх. Знімай всіх. Знімай всіх. Знімайте всіх, будь ласка.
Петро Петрович!
Знімайте всіх, підніміть руки.
Скільки прихожан?
Ви що, прихожанів чи що?
Хто тут живе?
Хоронив! Я хоронив наших бійців, ти гімно таке, йо! Не лізь на мікрофон! Курили ті!
Що ти хуї, блядь? Я вам ще за Іловайськ, курва, припомню, коли 700 чоловік в день землю поховали. Ви за попа, блядь, молилися московської моди, блядь.
Ви знімайте, як хочете. Він мене буде бити за те, що я рідну державу захищаю. Я не захищаю. Цуценя ти, йолки, не захищаю.
Ви там були? Ну, да, я не був. Коли за день Іловайське сраження було.
Ну дайте мені одне слово мені сказати. Вони, будь ласка, вони втручатися не будуть. Ну вас теж, хлопці, вас дуже багато. Ви приїхали з Могилєва, які не маєте відношення до нашої релігійної громади.
Не говоріть, ми маємо відношення.
Ви слово взяли. То починайте говорити.
Ви не то говорите.
Не хочете говорити, не говоріть.
Ви не то, отче, ви не то говорите.
Це ми запросили цих людей, ми запросили.
Я перепрошую.
Ні, релігійна громада повинна зібратися. Згідно закону, велика різниця. Велика різниця. А що у вас є реєстр? Так, є державний реєстр. Є зареєстровано, будь ласка, відкрийте закон.
Шановні, Анна Михайлівна Миронишина не можна. Анна Михайлівна Миронишина не можна. Ви глухий, вам купити апарат не можна. А я не хочу.
Треба вам.
А я не хочу.
Ви знаєте, а ми збираємося тут. А чого ви тут зібрали?
Ідіть туди.
А чого ви сюди приїхали, як ви туди?
Чуєте? Ви можете звернутися в Держпродспоживслужбу, якщо ви такі актуальні.
Куди туди? Я на своїй території, це мої виборці. Мене вибирали.
Дітей не ви захищаєте, що отруєння дітей.
Мене вибирали, дітей не треба захищати, діти не отравлені.
Діти отравлені, приїжджають сьогодні з Вінниці.
А ви брехньою займаєтесь.
Ні, це те, що говорить, займають.
Ви брехньою займаєтесь.
Ви зняли директора школи, який отруїв дітей.
Ви брехньою займаєтесь. Ви брехньою займаєтесь.
Ви розумієте, і ви не займаєтеся дітьми, які сьогодні отруєні.
Ви брехньою займаєтесь.
Ви в себе дуже зайнялися своїх громадах.
Це в Муркурилівцях, Муркурилівцях.
Так. Ні, це в Могилеві-Подольську.
Отам займайся своїми дітьми.
А в Куриловцях біжіть та й там біжіть, та й займайтеся.
Я дітьми, слава Богу, займаюся.
Отам про їхню духовність думай.
Ви займаєтеся?
Я там займаюся.
Отам і займайся,
А тут є
Так, і займаюся.
а тут не бреши.
за духовність.
І займаюся.
І за дітей їх А займайся там.
І займаюся. Так. І от оцей чоловік нехай підтвердить, чи я займаюся.
Розберіться в себе спочатку, а не в нас розбирай. В нас не треба розбиратися, в нас нікому розбиратися. Можна одне запитання?
Будь ласка.
Вже 80 поїхав в Росію, ніхто ж не тримає.
Підпорядковане
Світове православ'я.
10 разів було, вони ж не визнають.
Нікому.
Як нікому?
Як це нікому?
Кожна церква має.
Це ви розкольники, ви нікому.
Про що ви розказуєте?
А кому? А ну ви скажіть, кому?
Є Вселенський патріарх, якого
Вселенський патріарх.
Який не має права втручатися в справи іншої церкви.
визнали всі. Який вам, який
Який?
Немає.
кацапський
Він
Ви чуєте мене чи ні?
церкві, який кацап, я краще вас знаю.
Ви не знаєте, значить, нічого. Значить, ви нічого не знаєте.
Я краще вас знаю.
Ні.
Ні, він не має права
Ви вмієте обманути.
Я краще вас знаю.
втручатися в справи іншої церкви.
А ви брехуни і розкольники.
Почитайте устав.
Я краще вас знаю ваші закони.
Ви знаєте? А можна вам питання? А тут чому не одна православна церква світу не визнала ще Томос?
Да, будь ласка. Будь ласка, питання. Як це не одна?
Ну, котра ми
Не визнали тільки
Ваш Томос є?
хотіли. Є.
кацапи, поляки і серби.
Сталін підписав?
Ні, не Сталін.
Сталін
Це ваша особиста думка.
З 1990
Вас що?
Не моя
року.
А чому?
думка.
Сталін
А чого
Не моя думка.
вам Томос дав.
Єрусалимська не визнана?
Вам Сталін дав Томос.
От ви мене чуєте, ви кричите просто.
Сталін, і Сталін у них висить, а в церкві у нього портрет Олександра Невського.
Ну, якщо ви за Росію, то пожалуйста, вперед. Я кажу, якщо ви за Росію, то йдіть вперед.
Тут храм Олександра Невського теж.
Нашої церкви.
Тут храм Олександра Невського.
Що?
Храм Олександра Невського.
Тому що я в Українській православній церкві що?
Не Олександра Невського, а царя, цього царя Росії.
Олександра Невського тут храм.
Олександра Невського. Кацапського царя, в нього стоїть портрет в храм Олександра Невського,
Слухайте, а що, в нас 1000 років, значить, не існувало?
Я не знаю, де існували.
місто Сонячне. А я бачу. Ви десятки років, сотні років оболванюєте український народ. Ви брешете, ви крутите заради одного, щоб залишитися біля корита. Суть не в цьому. Якби ви пояснили нам причину, чому ви не хочете бути православною церквою України, ми би вас послухали.
Ви нам не дали самоспокій.
Але ви хочете лишитися кацапською церквою.
Дивіться, ми вам дали право сказати слово.
Не лишитесь на Україні кацапською церквою.
Ну ви не дали відповідь. Ні. Навіть закону такого немає. Закону, Конституції.
А совість ваша, ідіть воювати, який закон?
Є. Ви не говоріть на гордо.
Слухайте, дивіться,
Совість ваша де?
Ви мене слухайте.
Закон зараз є.
Я вам мовчав.
ви ж не розумієте,
Ви мовчав.
Верховна Рада прийняла, є закон.
що...
Ви відповідь.
Немає закону.
Як це?
Який закон?
Верховна Рада прийняла. А то
Що закон?
Має реєстрацію.
А совість де?
Що
Я зарплату отримую, а ви?
Конституційний суд не призупиняє рішення першої інстанції Верховної Ради.
Як це не включає?
Це ви зрозуміли?
Кого? В церкві.
Хорошо,
Ви знаєте, що це так?
О!
Я в церкві живу.
хорошо, а чому?
То церква де? То чого ви не хочете бути українською церквою?
А я де?
А ми яка?
Гроші берете, бути українською не хочете?
Ви простіть, ви розумієте, ви брешете і обманюєте людей.
Чому ви? То в чому?
Тому що ви розумієте, що офіційно.
В чому? В чому?
Ви обманюєте.
Тому що це 15 церков.
Ви
Ну і що?
А він його не поминає.
обманюєте.
Поминає?
Не поминає,
Верховна Рада,
Я вам
ну слава
президент.
відео можу показати.
Богу, ну слава Богу, то будьте під Епіфанієм, а не під Кирилом.
Всі визнають, що ми українська церква. Немає не реєстрації.
А що ви мені будете указувати, що я мені буду?
А вам люди
Немає.
А я не під Кирилом.
указують, не я.
У нас
Ви під
Немає.
глава церкви.
Онуфрієм, Онуфрієм.
Немає.
Далі кажуть,
Немає далі нічого.
як це немає?
Крапка.
Це честь і совість і твої хоча б
Отче, чого не було?
Крапка.
цих двох.
Приїхало звідти до того.
Вони є в кожному.
Вітя Соколовський, Лущук Олег.
Було зібрання і да, це працівники, це, ти розумієш, це та п'ята колона, яка тримає цих бідних людей
Такі були, так? Блажко Валера. Я пам'ятаю ще один. Ніколи не співав, крім католика.
і збирає з них гроші, розказує їм ці басні.
Крім католика, того що більше православних.
Ви про гроші нічого не кажіть, будь ласка.
А надзвичайне питання,
Ви не говоріть про
Отче, я до вас конкретно не маю ніяких.
чому ви не хочете бути українською церквою, відповісти не можу.
Ми навіть не знайомі.
Стави ваші звідки?
Московська церква, це далеко не.
Да.
Ну ви зрозумієте, що ми не московська церква.
Тому що, якщо ви московська церква, українську не треба захищати.
Дядько, ну скільки вам років? Московська православна церква. Петро Павлович, Петро Петрович, Петро Петрович, ви
Благословіть людей, хай моляться.
А чого, хорошо, якщо церква, ви кажете, що вони там до немає
розумієте, не робіть так Ви дуже хороший ви розумієте, ви дуже гарно
Я вас чую.
чого Кирило сидить
граєте. Ви навчитесь, то
Я вас чую.
коли йде до там
навчіться.
Я вас чую.
Навчіться, то навчіться.
Ви захищаєте свої доходи.
О, молодець, давай, давай, о, добре.
А чого ви хлопаєте? Може вам розказати, хто їздить до вас, не будуть їздити.
Ну і що?
І ви перестанете аплодувати.
Ну прости мене, я нікого не кличу.
Ви що, позбирали наших бізнесменів?
Я?
Да. І такий важний приїхали, аплодуєте тут.
О! Ви розумієте, я ніколи нікого не кликав.
Я вам можу розказати набагато більше, ніж ви мені.
Ви мені можете...
Я прошу скажу, розумієте, є Вірменська православна церква вот, так?
Дивіться, вчора приїхала до мене дитина, яка не ходить і сліпа. Я їх не кликав. До мене приходять люди, які
Але вона не іменується
На здоров'я вам, на здоров'я вам.
католики, римо-католики.
І щоб діти були здорові.
Приходять воїни, які, ви розумієте, приїжджають католики, які їздять сюди.
Ідіть, благословіть громаду, щоб вони були українцями.
Ну вони не можуть. Вони не можуть. І вони кажуть, батюшка, чому в костьолах нема такої благодаті, а у вас в церкві?
Ідіть, благословіть громаду, а башні не розказуйте.
Я не розказав, хоч ви мене перебиваєте.
Не басні, Петро Петрович.
А я вірю в душі.
Я учитель, не член релігійної громади.
Ви в душі дивіться, віра без добрих діл є мертва.
Про перехід. Я повірте, я це все буду оскаржувати. Повірте, це незаконні дії.
Проголосували?
Не голосували. Люди просто про підтримку, ніхто не голосував про підтримку Анни Михайлівни. Значить, це все
А ну
Хто
незаконні дії.
давайте
будував храм?
Я також тут приймав участь.
Ганну Михайловну позовемо. Батюшка,
Я також
Хто будував?
давайте позовемо.
приймав участь в будівництві цього храму.
В яких відсотках?
В яких відсотках? Ну, відсотків 10.
Ви розумієте, хто би не будував храм, він
Яка б різниця? Не в громаді, не в території, а в релігійної громади.
На здоров'я. Священник каже, що вони громада, ця, яка ходить в цю церкву.
Ну,
І вони мають право прийняти рішення. Чому ви один одноосібно можете заперечувати їхнє рішення?
зібрання? Ні. Ні, зібрання релігійної громади має право про перехід релігії.
Зібрання громади територіальної.
2/3.
Що ви ділите?
2/3 відсотка.
Ви скажіть.
Ви слухайте мене, ви скажіть, ви...
Анна, не нате мікрофон, скажіть два слова і більше полеміку не входить.
Колонка. Колонку включити.
Значить, там
Включи колонку.
Колонка де підніміть її.
Давай, дід.
Кажіть.
Алло, шановні, значить, ми проголосували, вся громада, всі жителі, які були зібрані у храмі, проголосували
Да. За що?
за те, що ми до української церкви, до українського Епифанія, да, патріархату українського, не Вінницького, а українського.
Патріархат, да, Епіфанія. Дякую, до побачення.
Все?
Я дякую, хто приїхав, потратив кошти. До зустрічі.
Ми будемо все оскаржувати.
Не треба, оскаржуйте собі.
Ми все будемо, тому що в нас є релігійна громада, на яку наплювали.
На, виключай, пішли.
На яку наплювали.
Не наплювали.
Релігійна громада. Давайте.